Привіт, мене звуть Ксенія Дячук, і це проект, який має назву «Трансформуватися, щоб вижити». У цій серії зустрічей ви почуєте про унікальний досвід українських організацій громадянського суспільства в умовах повномасштабної війни, щоб українські організації ставали сильнішими і щоб ми з вами могли успішно реагувати на виклики та протистояти загрозам. І ця серія інтерв'ю організована в межах проекту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства України», що реалізовується ІСАР Єднання в консорціумі з Українським незалежним центром політичних досліджень та Центром демократії та верховенства права завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку. І сьогоднішня наша зустріч буде присвячена питанню, яке, на жаль, досі залишається гострим і актуальним для багатьох організацій. Як і навіщо одній команді працювати з різних країн. І наша гостя Галина Петренко, директорка організації, яка називається «Детектор медіа» і про яку в громадянській спільноті України дуже добре знають. Пані Галино, дякую вам, що змогли долучитися до нашої розмови і розкажіть, будь ласка, розділення команди і організація роботи – це було свідоме рішення і заздалегідь напрацьований алгоритм, чи внаслідок евакуації так склалося і довелося працювати, організовувати вже з частиною команди за одну сторону кордону, одна в Україні частина команди. Як ви це все налаштовували?
Вітаю. Я думаю, я буду не дуже оригінальна, якщо скажу, що працювати віддалено нас усіх навчив COVID. І це те, завдяки чому наша організація, так само, як і всі інші організації і компанії, підприємства з різних сфер діяльності, навчилися там підлаштовувати свої процеси, там, ті ж бухгалтерські, переносити якісь архіви в хмари, щоб можна було з будь-якої точки до них мати доступ до тих же документів, підписувати щось не ручкою на папері роздрукованому, а опановувати всі сервіси цифрових підписів і так далі. У нас усе це теж було налаштовано, але коли за кілька місяців до повномасштабного вторгнення ми розробляли наш contingency plan, ми думали, яким чином нам забезпечити сталість організації на всі випадки, включаючи найгірший, коли відбувається окупація всієї території України, і фактично в нас немає доступу ні до банківських рахунків, там, ні тим більше до офісу, і є фізична небезпека.
Ми мали собі там щось, якусь думку, як це можна зробити, але ми також пішли шляхом опитування наших співробітників, як, ну, от що вони хочуть зробити. Тому що воєнна ситуація – це незвичайна ситуація, це не історія там з короткочасним пікніком, коли можна видати наказ і сказати, там, на цей тиждень ми поїдемо в Львів. Так це неможливо, бо це родини, це питання там долі людей. Ми запитали, і ми побачили, що більшість людей на запитання, що ви будете робити, якщо там будуть бомбити Київ, сказали, що вони поїдуть до себе в регіони, в села, в невеличкі міста, в обласні центри до родичів. Це дуже природні бажання людей взяти свою родину і об'єднатися з іншою частиною своєї родини. Тому ми зрозуміли, що це буде дуже велика частина наших людей, так чи інакше опиниться розкидана по країні, всередині країни. Ніхто не збирався їхати за кордон взагалі. Жодної відповіді, що я поїду за кордон, ми не чули. Також для того, щоб допомогти тим співробітникам, якого немає ніяких родичів в регіонах, ми 1 лютого орендували велику квартиру в Чернівцях, і, власне, вона досі у нас орендується, але вже з 1 квітня ми відмовимося. За цей час там жили дуже різні наші співробітники зі своїми родинами, дуже різними обставинами. Спочатку хтось, хто втік з Києва, але не знайшов прихистку, ну, бо вже було дорого що зняти, там родичів так само нема. Потім ми її продовжили тримати, коли ми очікували нападів на енергоструктуру і на інфраструктуру енергетичну, і побоюючись, що може бути взагалі умови в Києві непридатні для життя, теж тримали цей запасний варіант. Паралельно з цим кілька людей з нашої команди поїхали наприкінці лютого за кордон, не плануючи цього заздалегідь, дуже спонтанно. Троє з нас тоді опинилися в Вільнюсі, тому що ми розуміли, що потрібно відкривати, ми називаємо це Representative Office, вкладаючи в це можливість бути завжди спроможними працювати. Тобто ми не маємо на увазі, що ми винаймаємо офіс або що ми наймаємо персонал. Ми би це робили тільки якби ми мали опинитися в екзилі, да, тільки якщо неможливо працювати всередині країни. Але така можливість має бути завжди, коли ти, ну, отак, по там, щелчку пальця можеш релокуватися юридично в іншу юрисдикцію. І чесно скажу, що ця можливість, цей Representative Office в нас буде існувати доки буде загроза воєнних агресивних дій з боку Росії. Це може бути скільки завгодно часу. Тому що ми вважаємо, що це дуже серйозно. Паралельно з цим можу сказати, що декілька наших співробітників тоді навесні виїхали за кордон, ну, приватно в інші країни, теж до родичів, до своїх. Потім всі поверталися в Київ. От, і Київ влітку, київський офіс працював активно, потім з енергоструктурою, з енергобомбардуванням енергетики, знову таки хтось роз'їхався на зиму по селах, а хтось поїхав за кордон, але не в Вільнюс.
Дякую, пані Галино. Скажіть, будь ласка, що було найскладнішим в організації такої міжнаціональної, міжкраїнної роботи? Тому що одна справа пандемія, так, ми дійсно використовуємо ті самі засоби дистанційної роботи, які в нас залишилися після пандемії, але ж виникло багато інших нюансів, та сама юридична легалізація, ну тобто всі ці моменти. Що було в процесі найскладнішим от за цей рік?
На початку, в першій половині, не було нічого складного, тому що, ну, можливо, тому що вже ніщо не могло нас налякати, більше того, що сталося 24 лютого, а можливо, тому що дійсно підготовка ковідна, вона була такою, яка дозволила всі процеси дуже легко перезапустити. Складнощі почалися, я би сказала, можливо, з другого півріччя, а можливо, з моменту обстрілів енергетики. Може, це співпало, але я намагаюся аналізувати, що було першою причиною. Складність почала проявлятися в тому, що стало потрібно докладати вже якихось додаткових зусиль для того, щоб управляти розкиданою по різних усюдах командою. Ну, я би сказала так, що в людей не то, що знизилася, мабуть, змінилася мотивація до роботи. Це не пов'язано, я думаю, з тим, як працює наша організація, це пов'язано з тим, що почала наставати дійсно втома від тяжких умов, в яких всі опинилися, почала наставати якась переоцінка цінностей, да, тому що були в нас співробітники, які там в перші дні, це чоловіки, вони пішли добровольцями. От, але були і дівчата, які в якийсь момент сказали, що ми не бачимо просто для себе сенсу займатися тим, чим ми займаємося, да, працювати в організації, яка там бореться з дезінформацією або просуває медіаграмотність. Ми вважаємо, що ми хочемо перекваліфікуватися в медиків воєнних і бути на передовій. І досі зберігається поки що цей виклик для того, щоб переналаштувати команду, тому що, звісно, що якщо хтось пішов із команди на фронт, то йому на заміну прийшли нові люди, і навіть на те, щоб переналаштувати, щоб всі зрозуміли, хто є хто, хто який є, як з ким взаємодіяти і ефективно працювати, на це треба було час в усі часи, але коли це ще ускладнюється тим, що хтось працює віддалено або, ну, дійсно за складних умов об'єктивно, то оце от виклик, з яким, я думаю, стикаються вже всі організації.
Так, дійсно, це зараз поширена ситуація. Зміна команд відбувається так чи інакше, бо хтось мобілізувався, хтось долучився до інших процесів, хтось навпаки приходить через зміну, там, трансформацію діяльності тої чи іншої організації. Що вам у цьому процесі допомагає? Що вам допомагає як організації? І, можливо, що вас особисто, яка навичка найбільше підтримує весь цей час?
Нам допомагає, мабуть, те, що в менеджменту, ну, лідерів організації <clears throat> якраз таки є прекрасне бачення на місії нашої організації, чому ми працюємо, чому ми продовжуємо працювати під час війни, кому це взагалі потрібно. Ми можемо доносити цю інформацію, це відчуття стільки разів і стільки часу, скільки це потрібно, принаймні до певного ядра наших співробітників. От, і це дозволяє утримувати, ну, кістяк, який там рухається туди ж і рухає організацію туди ж, куди і, ну, це і мало би бути. От, власне, а там новачків, онбордінг новачків ми робимо. Це просто рутинний процес. Ми думаємо, насправді, як нам зібратися, навіть це так про себе називаємо стратегічна сесія, але це би не була стратегічна сесія. Це була би певне зібрання для того, щоб всі зустрілися в одному місці і проговорили, хто як розуміє своє місце в організації, нові функції. Можливо, хотів би хтось взяти на себе нові функції, щось бачить там крос між департаментами. Тому таке от зібрання у нас обов'язково відбудеться.
Дуже тактичний, стратегічно-тактичний план, пані Галино. Скажіть, будь ласка, як у вас з відкриттям, з початком роботи закордонного офісу, як у вас змінилася програмна діяльність? Чи змінилося, чи додалося, чи якісь акценти? Зрозуміло, що під час війни з'явилися нові акценти, ну і боротьба з дезінформацією, і просвіта. А інші якісь попередні плани, які ви собі виношували як організація, наскільки трансформувалися зараз?
У нас було кілька напрямків діяльності до війни. Це там покращення якості контенту, медіаграмотність, дезінформація і допомога громадянському суспільству в там знаходженні спільної мови з медіа. Ми до того, як почалося вторгнення, ми аналізували наш робочий план на рік на предмет того, наскільки це відповідатиме потребам. І ми тоді вирішили, це було стратегічне рішення, що ми не відходитимемо від наших основних напрямків діяльності, тобто не буде такої історії. Вирішили ми, що ми, наприклад, припиняємо аналітичну діяльність і переключаємося на доставку бронежилетів за кордон. Ну, наприклад, це ми взагалі не йшли не в притаманні для себе види діяльності. Ми розуміли, що те, що ми вміємо робити, ми можемо підлаштувати під потреби, і це буде працювати. Тобто у нас був один план до війни, війна трошки внесла корективи, в якому сенсі? Наприклад, в тому сенсі, що ми завжди робили дуже багато моніторингів контенту інформаційних телеканалів, але з війною все зникло, з'явився один телемарафон. Ми не могли цього передбачати, але коли він з'явився, уже в березні ми зрозуміли, що все одно, попри те, що ми там підтримуємо єдину інформаційну політику, да, що ми розуміємо, чому це важливо, що це історія, що в такий час, в такому контенті не мають там дотримуватися всі журналістські стандарти, на предмет яких ми завжди аналізували контент. Тим не менше, ми зрозуміли, що є попит, є потреба в тому, щоб дуже професійні люди, які завжди там, 20 років робили новини, продовжували робити моніторинг цього марафону, підлаштувавши методологію, розуміючи, що, наприклад, ну, який там уже баланс, наприклад, коли ти висвітлюєш війну, наша тобі та друга сторона, ну, це найпростіший приклад. Ми дуже швидко розробили цю методологію, почали робити цей проект. Інша частина була в тому, що з'явилася дуже велика потреба, дуже великий запит на всі наші проекти, можливості в сфері боротьби з дезінформацією природним чином. І там ми раптом стикнулися з тим, що ми почали набирати команду, то ми прямо розширили цю діяльність влітку. Але жодним чином ні перше, ні друге не пов'язано з будь-яким переїздом. От уявімо собі іншу ситуацію, що ми, наприклад, або всі сидимо одним хабом в Чернівцях, або взагалі всі знаходимося в Києві, або всі сидимо за кордоном. Взагалі це би ніяк не вплинуло на діяльність, на її складову, ну, от, змістовну таку складову.
Дякую, пані Галино. Але от все ж таки <laughs> повертаюся до того, що у вас, по суті, є команда, частина команди працює в Україні, частина за кордоном. І така ситуація склалася в багатьох, насправді, організаціях громадянського суспільства України. І відбуваються різні процеси трансформації. Зрозуміло, що кожен знаходить свій шлях, свої способи, як зберігати команду, як зберігати єдність цінностей, роботи, взагалі і сам робочий процес тримати на плаву, так, розуміючи, що в людей в Україні і в людей, які зараз там за кордоном, в них різні чисто людські там потреби, виклики щоденні, тому подібне. Можливо, дасте кілька порад для українських організацій, власне, в яких частина команди опинилася за кордоном. Щось порадити для того, на що важливо звернути увагу для того, щоб зберігати роботу і якісно трансформуватися в цьому процесі і зберегти організацію.
Я загалом не дуже люблю всю термінологію цих от психологів популярних, але тут би я все-таки нею скористалася і сказала, що дуже важливо, перш за все, щоб само керівництво, лідершип було в ресурсі. Тому що якщо не буде цього, якщо ну, там, керівники не будуть здатні ухвалювати раціональні, ефективні і вчасні рішення, то взагалі без цього не буде нічого. Тому моя велика порада – турбуватися про себе, про своє фізичну безпеку, про психологічне здоров'я. І так само, звичайно, ну, це для керівників порада, і так само в мене, звичайно, ця ж порада для будь-якої людини, яка працює в громадянському секторі, в принципі, для будь-якого українця.
А зрештою питань, це, по суті, нічого не змінюється, правильно? Як ми працювали дистанційно під час пандемії, то, в принципі, те саме залишається актуальним.
У нас усіх завжди була непроста робота і нервова. Ну, ще ви знаєте, що змінилося з початком війни, з тим, що влада стала більш закритою, тобто змінилися ці механізми взаємодії з таким великим стейкхолдером, як влада, тому що раніше можна було просто прийти на відкрите засідання там парламентського комітету і когось спіймати в коридорі. Зараз історія інша. Тобто для тих громадських організацій, для кого це важливо, наприклад, як для нашої, які займаються адвокаційною діяльністю, ще знадобилося певне переналаштування, ну, таке внутрішнє, скоріше, яким чином можна взаємодіяти з органом влади. Але що цікаво, що моє таке спостереження, що в усіх українців, да, з'явилося певне там бажання єдності, менше сваритися, більше там допомагати один одному в критичній ситуації, сусідам по під'їзду допомагати. І я бачу, що і стосунки громадянського суспільства і влади подекуди стають людянішими. Я би не сказала, що при цьому громадянське суспільство втрачає свою функцію watchdog, я би сказала, що в якихось дрібніших, ну, в принципових моментах вони не змінюються, тому що це природа. Влада щось робить, ми намагаємося її контролювати або там намагаємося просувати якісь ідеї. Але в дрібницях, як це робиться, да, хто кому в який момент надсилає листа, наприклад, хто як на нього відповідає, воно все стало людянішим. В цьому теж є свої плюси, і цим теж треба ну, це включати в свою роботу, в розуміння своєї роботи.
Дякую, пані Галино, і попрошу вас ще кілька порад, але вже про те, на що варто звернути організаціям українським увагу, якщо вони хочуть також відкрити представництво тимчасове або, можливо, навіть постійне в тій чи іншій країні. Чому, от, наприклад, ви вибрали саме цю країну, які були юридичні моменти, чи ви розглядали інші варіанти інших країн для такої діяльності?
Ми загалом, у нас не було такого, щоб після початку війни ми аналізували там законодавче поле країн різних, тому що у нас було загальне розуміння, просто що собою являє яка країна. Я би сказала так, що потрібно шукати країну дружню до України, тому що ми там не просто бізнес, ми організація громадянського суспільства. Ми маємо бути добре сприйнятими, ну, тому що я повторюся, що історія про representative office, вона про роботу в екзилі, не дай Бог.
І це має бути дружня країна. Друге питання – це взагалі вартість життя, знаходження там. Я би не радила умовний Лондон, просто тому що це дорого, хоча це дуже дружня країна. І це питання податків, безумовно, тому що якщо ваші співробітники фізично знаходяться більше ніж півроку за кордоном, а при цьому отримують свою зарплату в Україні, працюючи віддалено, то вони стають податковими резидентами тих країн, де вони опиняються. І різні ці країни по-різному до цього ставляться. Наскільки я знаю, в Євросоюзі тільки дві країни, які сказали, що вони в такому випадку звільняють українців від оподаткування взагалі. Це Литва і Ірландія. Ірландія теж хороший варіант, але вона така дорога, як Британія. А ви можете просто стикнутися з тим, що умовна Німеччина буде дійсно хотіти донараховувати податки, якусь різницю між там вашими 5% ФОПівськими, наприклад, і своїм оподаткуванням такої форми зайнятості.
Дякую, пані Галино, дуже слушно і дуже практично. А я перейду до фінального питання, яке ми задаємо усім респондентам нашої серії інтерв'ю. Уявімо собі, що ось перемога вже в нас, в Україні. Коли вона сталася, це інше питання, ми всі на це чекаємо, ми всі працюємо на те, щоб наближати її. Але ось, уявімо, вже перемогла Україна. І яким чином, як саме відрізнятиметься ваша організація після перемоги, на вашу думку, від організації, якою вона була станом на початок повномасштабного вторгнення на 24 лютого? Це таке більш філософське, візійне, можливо, питання.
Вона точно буде більш сильнішою і професійною, тому що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. А ми самі будемо мудрішими, людянішими, тобто ми будемо так само принциповими з усіма нашими стейкхолдерами, але у нас залишиться пам'ять, знаєте, як про фронтових побратимів. Ми будемо багато в чому, якщо говорити просто про напрямки діяльності, да, про там принципи роботи, ми будемо такими, як ми і були, тому що ми були вже дуже сильно інституціоналізовані, ну, в тому сенсі, що, наприклад, ми не просто готували contingency plan перед нападом, у нас там була матриця ризиків, тобто вся ця історія в нас така паперова там, в плані стратегічного оперативного планування, наприклад, або там обліку фінансів, вона була налаштована, і ми жодним чином не послабили нічого з цього на воєнний час, тому у нас не буде щось такого, що там закінчиться війна і перед нами постане питання, чи нам знову повертати правила закупівлі. У нас не змінилось правила закупівлі. Ми, на жаль, змінимося в тому, що у нас є один співробітник, який зник безвісти на фронті, і ми ніколи не зможемо забути.
Але сподіваюся, що ця пам'ять, як і пам'ять українців, які пам'ятають кожного і кожного зі своїх знайомих, з близьких, з родичів, хто так чи інакше постраждав від цього вторгнення, це теж нас, всю країну, зробить мудрішими, напевно, для майбутнього. Дякую вам щиро, пані Галино, що поділилися вашим баченням, вашою історією. Ну і також особливо за якісь практичні поради, які організації можуть вже зараз взяти і втілювати, не чекаючи на перемогу, а вже зараз трансформуючись для того, аби ставати сильнішими. І шановним слухачам і глядачам також принагідно нагадую, ставте ваші вподобайки і поширюйте це відео, підписуйтеся на канал, тому що тут є і інші історії інших організацій, і про відновлення, і про фізичну відбудову, і про залучення ресурсів, і про те, як організовують роботу на окупованих, деокупованих і прифронтових зонах. Гарного вам дня, дякую за сьогодні і слава Україні!
Героям слава!